Мабуть, тут єдина дослідниця, яка 10 років займалася непопулярною, непотрібною, мабуть, крім мене, тематикою. Я займалася біженцями Першої світової війни. До подій, які відбуваються зараз, це фактично була забута тема, вона нікому не потрібна. Чому не потрібна? Тому що, <laughs> ну це так мої власні рефлексії, тому що в 2012 році, написавши текст фактично монографії під докторську дисертацію, я обійшла всі шановані видавництва з пропозицією: мій текст, ваше оформлення, і ми на книжковому форумі у Львові в 2014 році. Але то був 2012 рік. Я сьогодні була на книжковому ринку і бачила фундаментальну працю, до якої я теж мала змогу долучитися, і то до зауваги професора фон Хагена, що немає фундаментальних досліджень. Пан Владислав зі мною погодиться про те, що Інститут історії України видав перше фундаментальне видання «Велика війна 1914-18 років і Україна», де на понад 700 сторінках уперше, я, мабуть, говорю, в українській історіографії є погляд на різнобічну війну. Я заберу трішки вашої уваги для того, щоб відволікти від війни, як війни, модерних танків, високої дипломатії. Власне, та війна породила великі трагедії маленької людини. І, мабуть, ми маємо дякувати нашим дідусям і прадідусям. Мій прадідусь пройшов усю війну за те, що вони залишилися живими і таким чином не народилися. Я прошу вашої уваги буквально 2 хвилини. Отже, біженці Великої війни. У серпні 1914 року Червоний Марс завіз кривавий меч, благословляючи народження нового століття, ознаменованого такими виявами варварства, що, напевно, приголомшили б найдикіші племена. На його честь людська цивілізація, немов передчуваючи усі наступні катастрофи, розіграла небачену до цього трагедію. Декораціями у цьому апокаліптичному дійстві служили концентраційні табори, лазарети, переповнені трупами окопи, спеціальними ефектами, звуки від розривів бомб, що їх скидали модерні аероплани, випари щойно винайдених смертоносних газів. Увесь театр, море, суша, повітря несли загрозу життю, стиралися грані моралі, людська сутність розчинилася у крові, помсті та бажанні будь-якою ціною залишитися живими. Режисери цього спектаклю прагнули тріумфального його завершення, лаврів переможців. Натомість дійство почало розвиватися за відомими лише йому законами. На сцену вийшли біженці, мільйони німих, незнаних до цього часу статистів, супутників новітніх воїнів. Їх роль була трагічна в своїй невідомості, Нестерпності переживань, небажання залишити рідну домівку, але їх долю було вирішено за дипломатичними лаштунками, і дороги назад уже не було. Уся Європа по обидва боки фронту прийшла в рух, та особливо фантастичним він був на східному напряму, на теренах Російської імперії. І на довгі роки цим людям випало зіграти роль чужинців у ще недавньому спільному імперському домі. А скринька Пандори відчинялася все більше, ввергаючи людство в нові гуманітарні катастрофи, пов'язані з виселенням, депортаціями, насильницькими обмінами цілих етнічних груп. Довге, тривале, бурхливе ХХ століття, позначене низкою гуманітарних катастроф, першопричиною яких стала Перша світова війна. Фактично ми маємо пам'ятати, що ті всі проблеми, вони йдуть від Першої світової війни. Якщо говорити про ту категорію, якою я займаюся, біженців, і якось пов'язати із націєтворенням, кілька статей професора Хагена я перечитала, так от ті біженці, які в 15-му році волею військового командування втікали, зрозуміло, що їм дуже важко було ідентифікувати себе як приналежність якоїсь етнічної групи, власне, я говорю про українців. І в 1917 році, власне, після перемоги Лютневої революції, після перемоги приходу до влади Української Центральної Ради, саме біженці починають усвідомлювати про те, що вони є представниками української нації, і де б вони не були, вони хвалять і звертаються до Української народної, до Української Центральної Ради, про те, що вони її підтримують, що вони є українцями, з великим проханням повернути їх додому, де вони перебували на теренах Російської імперії. Якщо говорити про дальшу зміну свідомості, і професор Хаген говорив про державу Павла Скоропадського, власне, ми історики маємо оперувати архівними джерелами, правда, ad fontes. І коли я працювала із джерелами україно-радянської делегації переговорів, які відбувалися в 1918 році, я своїх німецьких колег шокувала такими даними. Прикордонні містечка Суджа, Короча, Харківської губернії, які залишилися за демаркаційною лінією Радянської Росії. Так от я знаходила понад 100 телеграм, які писали і Павлу Скоропадському, і німецькому коменданту, який був у Харкові, з проханням відсунути цю демаркаційну лінію для того, щоб ці села були в складі української України. От, власне, як змінювалася свідомість і як впливала війна. І професор Хаген говорить, що держави створюють війни, так? Але і війни створюють держави. І, власне, з цього Війни, як Фенікс, народжувалася українська держава. І мій колега професор Ян Левандовський, коли ми зустрічалися в Білостоку на конференції, конференція називалася 1918 рік і проблеми Східної Європи, величезний том, понад 600 сторінок оцих наших виступів. Найцікавіше, що на обкладинку вони поставили цю відому світлину «Українська делегація у Бресті», тобто не своїх польських діячів, а власне українських. То він говорить, що проголошенням незалежної України, так, четвертим універсалом, Україна започатковує зрив і парад незалежності, тому що ми були першими, але наскільки вдалося Україні закріпити оцей потенціал, так, оце бажання, щоб ми стали незалежними, наскільки ті країни, які приймали участь, приїхали у Брест на переговори, наскільки вони бачили Україну як своїм союзником. Читаючи спогади Оттокара Черніна і Еріха фон Людендорфа, отак порівнюючи, ми бачимо, наскільки в них була бійка за Україну, правда? Кому Україна більше зробить поставок потім хліба, зерна, продуктів. Бургомістр Відня сказав крилату фразу, що це хлібний мір. І це дійсно, це не із виявом якогось там сарказму. Це той хліб, український хліб, який рятував пересічних і австрійців, і німців від голодної смерті. Працюючи за темою свого дослідження, я виявляю цікаві факти. Виявляється, що українська делегація, яка прибуває до Брест-Литовська, вона не дбає не лише про проголошення своєї незалежності, фактично, коли більшовики стоять під Києвом. Але вдумайтеся, на ці переговори їде консультант із справ біженців Станіслав Москалевський, один із